Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні так вирішили зняти ролик, е, як кажуть, е, щоб, е, щоб про, прокоментувати один коментар, який, е, ну, чесно кажучи, мене ну, дуже зачепив. Коли ми е, знімали ролик про те, як ми е, оригінальним способом е, сіємо буряк і моркву, е, <laughs> мені написали один коментар, що, е, мабуть, і, і наші предки, і ми безтолкові, е, що так садимо, що той е, і, і так з такою підцепкою, що той і буряк, і морква, мабуть, до Нового року не зійде. Ну, <laughs> хочу вам сказати, він не тільки зійшов, його ще й град побив, що моркву, що буряк. І все одно результат просто, просто відмінний. Ну ось можете подивитися в рядках, де, де тут ми де більше виривали. Всі, всі в рядках буряк, ну, ну просто, ну просто прекрасний. Такий, оце такі саме менші, якраз такі помірні, гарні. От такі бурячки. Далі, і я вам скажу, ми їх ще е, дуже й не проривали, бо потім як град побив, думаємо, хто зна, що воно буде. Дивіться, ось прямо не в кучі. І бурячок прекрасний, де одиночні, так я вам скажу, що навіть трошки переросли. Є у нас тут ще якийсь, як пам'ятаєте, може сорт, подарок нам висилали. От такий оригінальний бурячок, я не знаю. Написано було, що він ну прям дуже-дуже солодкий. Ми його ще ні разу не пробували. Ну, зараз попробую, чесно говоря, от такий він на вид жовтий. <laughs> Ви знаєте, справді смачний. Справді солодкий, не гірший від червоного. Ну, єдине, що, ну, от розумієте, от такий буряк ми звикли, ну, винігрет і салат робити як з таким бордовим бурячком, щоб він був. Ну, а, ну, я не, це, мабуть, для тих, ну, у кого якась алергія, може чи що, щоб можна теж було зробити з бурячком, а, а воно було таке безколірне. Ну, ось так що, так що такий бурячок, дивіться, і справді солодкий. Щодо моркви.
Теж хтось говорив. Ну, я не знаю, давайте вирвемо. Ну, дивіться, яка прекрасна морква. І я вам скажу ще, що ми не ставили цілі такої, щоб, щоб ми за ним і за буряком, і, і за морквою тут дуже доглядали. Морква навіть, та що й бурячок, бурячок, як ви бачите, не дуже прорвані, ну все одно все виросло. Морква, морква теж, ну, е, що щодо того, що може ми ще те, що справді зробили ще неправильно, ну бурячок, мабуть, треба було вже вибрати, тому що коли столовий буряк переростає свої якісь оті вегетативні сроки, він е, ну, перестає бути солодким. Він, особливо, якщо йдуть дощі, він набирається вологи і ота сахаристість пропадає. А буває, що ну, люди говорять, що ну, от буряки, столові бурячки, оці не солодкі. Ну, не солодкі вони бувають від того, що коли у вас, може, в землі не вистачає йому тих всіх поживних речовин. Ну, для цього, як кажуть, бурячки можна підсолодити. Значить, їм не вистачає натрію, і, а, ну, а підсолодити можна обикновенною повареною сіллю. двадцять грам на відро води і хоча б один раз у десять днів треба поливати. І тоді бурячки у вас будуть солодкі. Ну, а, а так, якщо у ґрунті всього хватає і не, не перестрочити із виборкою самого буряка, що він не набрався вологи, бурячки у вас завжди будуть солодкі. Ну, сьогодні я не до того, я якраз хотів особливо отому е, клієнту, який я написав, що ми безтолкові, що так, що так висаджуємо, що нічого в нас не вроде. Я хотів показати, що вроде і, і завжди родило, і багато років. Ну, єдине, що, що може я там не доказав, я просто сказав, що коли пройшлися по тому, хто ще не дивився відео, подивіться, як, як ми садимо. Після того, як пройшлися по тому по посіяному, пригорнути треба буквально два сантиметри. Я казав там у відео, я сказав пригорнути трішки. Ну, як написав мені коментар, що там загорнули на десять-п'ятнадцять сантиметрів, що на віки, що ніколи не зійде. Сходи, роде, прекрасний спосіб. Користуйтеся, бачите саме результат.
Ну,
Так що,
скуштуй і той буряк.
а, і той попробуй.
Да.
Ну так він, я ж його куштував все время, як берем на тому, він солодкий, аби тут чистіший. О!
Ну, нам бурячків багато не треба, тому ми й не спішимо їх вибирати. У нас є кури, для курей просто прекрасний вітамін. Так що додати. Ми особо такої цілі, щоб вибрати тільки для бурячка. А ну. Ну, я вам скажу, <laughs> цей все-таки солодший. Все воно в порівнянні. Як, як пробував той жовтенький, то казало, що, що він солодкий. Ну, а от цей ще справді ще солодший. Так що якраз в нормі. Так що можна вибирати, відібрати те, що будемо використовувати для вінігретів, для салатів, а остальне піде курям. Так що результат просто прекрасний, просто прекрасний. Це я вам скажу після того, після вибитого градом повністю, повністю, подивіться відео, вибитого градом, присипане тим градом. І дуже, дуже е, так ретельно ми за ним не доглядали, навіть он толком не прорвано. І бурячок, і морква вродили прекрасно. Так що спосіб, ой, на відміну від того коментаря, що нам прокоментовано, спосіб прекрасний. Користуйтеся, висаджуйте таким способом, і у вас завжди зійде і бор, і морква, і бурячок, і будете ви з урожаєм.
І цибульку ми так сіємо.
І цибульку.
Сіянку.
Да, і цибулю сіянку, до речі, теж ми так сіємо. Все прекрасно сходить. Так що ставте вподобайки, не забудьте поставити нам пальчик уверх, підтримати нас. І підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.